Якщо у дитини болить вухо, краплі у вухо капати не можна. Запалення вуха називається отитом, є зовнішній і середній. Зовнішній отит – це запалення зовнішнього вуха, вушна раковина, зовнішній слуховий хід, запалення всього, що знаходиться до барабанної перетинки. Середній отит – це запалення у барабанній порожнині, це все те, що знаходиться за барабанною перетинкою до внутрішнього вуха. Отже, барабанна перетинка є бар'єром, через який неможливе проникнення ніяких рідин та речовин у середнє вухо. Завдяки барабанній перетинці малюків і взагалі діток можна купати повністю і не боятися, що вода потрапить у вухо і виникне отит. У самій барабанній порожнині знаходяться слухові кісточки – молоточок, куваделко і стремінце, які передають звук, і в нормі там немає ніякої рідини. Якщо є запалення, то за барабанною перетинкою накопичується рідина. Тобто інфекція знаходиться уже за барабанною перетинкою і потрапляє вона туди через євстахієву трубу, трубочка, яка сполучає носоглотку та барабанну порожнину, або через пошкоджену барабанну перетинку, або стоком крові, у якій є інфекція. Отже, стає зрозуміло, чому капати краплі у вухо без призначення лікаря не можна. Тому що ціла барабанна перетинка не пропустить краплі у середнє вухо, а отже ніяк не вплине на стан. І через пошкоджену барабанну перетинку краплі потрапляють у барабанну порожнину, що може призвести до пошкодження слухового нерва, посилити запалення і погіршити стан. Коли є біль у вусі, то це може бути ознакою як зовнішнього отиту, так і середнього отиту. А визначити, що саме болить, може лікар за допомогою отоскопії. І тільки лікар визначає, чи можна або потрібно застосувати вушні краплі. Якщо є виділення з вуха, то капати вушні краплі без призначення лікаря заборонено.